Добрий день, шановні користувачі! У цьому відео ми познайомимо вас з оновленням на головній сторінці Таксера, яке зробить ведення ФОП ще простішим і зрозумілішим. Ми створили новий зручний інструмент – список дій ФОП, який допоможе впевнено пройти усі етапи звітного періоду. Цей список надає чіткий перелік кроків, які необхідно виконати, щоб подати звітність вчасно та уникнути помилок. Список формуватиметься автоматично на початку кожного звітного періоду, враховуючи ваші дані та налаштування. На нашому прикладі ми покажемо, як виконувати ці задачі і пояснимо, за що відповідає кожен пункт. Щоб відкрити список дій, перейдіть на головну сторінку Таксера, у розділ «Кабінет», підрозділ «Огляд». Крок перший. Оновлення профілю ФОП. Оберіть перший пункт у списку та натисніть на кнопку «Перейти». Вас буде перенаправлено до налаштувань профілю, де потрібно виконати синхронізацію з електронним кабінетом платника податків. Для цього натисніть на кнопку «Синхронізувати». За необхідності додайте кеп. Якщо кеп вже було додано, синхронізація почнеться одразу. Після синхронізації профіль буде оновлено. Крок другий. Внесення дохідних операцій. Натисніть на кнопку «Внести». Операції можна внести вручну, завантажити виписку або провести синхронізацію з банком. Якщо ви використовуєте синхронізацію з банком, другий пункт буде виконано автоматично. Якщо ж додавали операції вручну, позначте виконання, натиснувши на кнопку «Позначити зробленим». Крок третій. Подача декларації. Натисніть на третій пункт та кнопку «Сформувати». Перевірте звіт, а потім натисніть «Здати онлайн», щоб надіслати декларацію до податкової. Крок четвертий. Сплата податків і зборів. Навпроти кожного податку натисніть кнопку «Сформувати», щоб згенерувати рахунок для сплати. Після оплати перейдіть до наступного кроку. Крок п'ятий. Перевірка заборгованості.
Цей крок рекомендуємо виконати наступного робочого дня після подачі звітності або сплати податків, щоб переконатися, що кошти успішно зараховано і не виникло жодної заборгованості. Після виконання всіх кроків ви можете бути впевнені, що усі податкові обов'язки виконано вчасно та правильно. Список дій ФОП – це ваш персональний помічник у веденні ФОП. Якщо у вас виникають труднощі під час виконання будь-яких дій, звертайтесь до нашої служби підтримки, і ми з радістю допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам легкої подачі звітності та успішного ведення ФОП.